Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо на загадковий острів Мадагаскар, щоб познайомитись з його наймилішими мешканцями – лемурами. Ви знали, що лемури живуть лише там і більше ніде у світі? Ці пухнасті істоти такі цікаві, що точно захоплять вашу увагу. Готові дізнатися більше? Тоді вперед! Лемури – це маленькі примати з великими очима, які допомагають їм бачити в темряві, і пухнастими хвостами, довшими за їхнє тіло. На Мадагаскарі живе понад сто видів лемурів. Найвідоміший із них – кільцехвостий лемур із чорно-білими смужками на хвості. А ще є мишачий лемур. Він розміром із долоню. Лемури – це справжні співучі майстри. Деякі з них спілкуються за допомогою співу або навіть криків. А ще вони обожнюють сонце. Вранці лемури сидять на деревах, розкидаючи лапи, ніби засмагають. Це їхній спосіб зігрітися. Хоч лемури такі симпатичні, вони дуже важливі для природи. Вони їдять фрукти, квіти і навіть листя, а потім розносять насіння по всьому лісі, допомагаючи виростати новим деревам. До речі, у лемурів є особливі нічні види, які полюють на комах і живуть на високих деревах. На жаль, через вирубку лісів і полювання багато видів лемурів зараз під загрозою зникнення. Але ми можемо їм допомогти, поширюючи знання про цих неймовірних тварин і підтримуючи захист їхнього середовища проживання. От і все на сьогодні. Лемури – це справжній скарб природи, який потрібно берегти. Напишіть у коментарях, який факт про лемурів вас здивував найбільше. І не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові захопливі історії про тварин. До зустрічі!